Це мати наших спільних дітей Оксани і Богдана. Ну і бачили ви останній твір, який несе в собі гени люди, це Ярина, яка отут як миша бігала поміж рядами. Знають її всі художники, всі абсолютно, хто цікавиться мистецтвом. І до неї ставляться з великим пієтетом. Це без як вона зараз. Коли в цьому світі всі робили щось таке на заробіток і писали портрети вождів, вона сказала: тихо, треба зайняти, треба робити те, що ти хочеш, те, що ти любиш. Тому в цій ситуації я просто звернуся. Не дивіться на наївну, ніби простоту форм. Ця простота, за нею мудрість. Шарові. Золоте яйце. Ну, все тут символи. Зелена гілочка на чорному. Розумієте, за цими всіми ділами заховані поезія, глибина. І це не просто так, що вона тут поклала червону з такими квіточками, а тут ці стрічки з цього дерева, яке нібито сумне, чорне, падають сюди і переходять як лінія до цієї фігури.
Цікаво дивитися на різне. Цікаво, коли виставляються японці, і ми бачимо, що вони не такі, як італійці. Цікаво, коли виставляються українці, і вони не такі, як італійці, як японці, як англійці. Ці роботи – це обличчя нації, це душа. Вона не просто калькувала, це переосмислення, це новий виток. Вона взяла основи, вона зрозуміла витоки і вона дала їм інше вираження. Вона пропустила це через час, через простір.